В числі наймасовіших спортивних заходів, що відбуваються у місті Івано-Франківськ, чемпіонат Всеукраїнського союзу таеквондо. Звиклось, що чемпіонат, як і турнір Івано-Франківськ Оупен, збирає до трьохсот учасників з усієї України. Та цього разу кількість вразила – сімсот спортсменів з п'ятнадцяти областей.
Це неймовірна кількість, і я не знаю, чи інші види спорту в нашому місті проводили такі масштабні змагання. Ми проводимо серед дітей та юніорів тут, серед трьох розділів теквондо. Це формальні вправи туль, спаринг масогі і спецтехніка. Три розділи теквондо.
Найчисельніші делегації з Харкова, Вінниці, Дніпра, Чернігова, Києва та Івано-Франківська. Власне, двом сотням місцевих таеквондистів до іншого міста було би виїхати складно.
Тільки Івано-Франківськ виставив двісті учасників на ці змагання. І ми вирішили, щоб не їхати кудись, а краще нехай до нас приїдуть, щоб ми могли більше виставити дітей. Ну, по грошах трошки їм важко зараз батькам виїжджати. Це, в принципі, перша така причина.
Спортсменам з інших регіонів вдалося прибути складом від десяти до сорока спортсменів. За новим досвідом приїхав і неодноразовий призер чемпіонатів Європи та світу кіровоградець Анатолій Коробко.
По-перше, я приїхав з командою для підтримки, для участі, для підтримання свого фізичного стану. Е, ну, і ми взагалі-то після цих змагань ми збираємося вже готуватися до чемпіонату Європи. Це такий перший етап для е, здобуття досвіду спарингового.
З молодших за віком на змагання прибули закарпатці і першого ж дня вибороли чотири медалі.
Ми привезли десять чоловік, десять дітей віком до дванадцяти років. От. І виступають вони в категорії спарингу. Це вже не перше для них змагання, ми вже виступаємо на міжнародному рівні. І, звісно ж, чемпіонат України це для нас вже є традиційне, так, тому що це залікові турніри.
Гості вважають змагання престижними і подячно відгукуються на адресу організаторів.
Організація на високому рівні. Ми бачимо дуже хороший рівень як суддів, так і тренерів, представництво. Прекрасні люди, прекрасні спортсмени. Це, перш за все, праздник.
Найбільша кількість учасників молодших вікових груп. У кожній по п'ятдесят спортсменів, серед яких медалісти Івано-Франківщини. Традиційне свято спорту проведено у Івано-Франківській загальноосвітній школі номер одинадцять.
За програмою ІАФ «Дитяча легка атлетика» в загальноосвітній школі міста Івано-Франківська номер одинадцять відбулись дитячі змагання серед учнів четвертих класів. Хочу сказати, що змагання є дуже цікавими, тому що в них беруть участь, власне, школярі, які ще немає, незнайомі з обладнанням, які роблять перші кроки, визначаються, яким видом спорту в подальшому займатися. Тому Федерація легкої атлетики Івано-Франківської області запропонувала цій школі позмагатися, власне, за програмою ЕАФ «Дитяча легка атлетика». І три класи брали участь у цих змаганнях, змагалися в різноманітних естафетах, виконуючи, використовуючи обладнання легкої атлетики. Там були і метання, і долання естафет, і біг на швидкість, і стрибки. І таким чином, позмагавшись, команди отримали нагороди свої. Приємний той факт, що в той мом-, той день в цій школі відбувалось методичне об'єднання вчителів фізичної культури цілого нашого міста. І вони мали змогу теж ознайомитись з цим обладнанням. І ми маємо вже запрошення від гімназії номер два, де плануємо провести наступні такі змагання.
Інвентар «Дитяча легка атлетика» використовується тривалий час. Чимало шкіл, стадіонів, баз відпочинку, навіть дворів збирали сотні дітей, де встановлювали такий інвентар – єдиний в області.
Вже третій рік ми використовуємо це обладнання легка атлетика. В цьому році ми маємо намір долучатися не тільки в місті Івано-Франківську, а також позмагатися в різних районах нашої області, власне, в тих, де є осередки легкої атлетики, таким чином, щоб обладнання побачили і в районах, і разом з тим, щоб привабити ем, потенційних легкоатлетів до систематичних занять цим чудовим видом спорту.
А за значно серйознішими результатами у легкій атлетиці з'їхались спортсмени дванадцяти районів Івано-Франківщини на Кубок Федерації області серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву та на Кубок Івано-Франківська серед легкоатлетів дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Тут буде відібрана команда, яка буде представляти нашу область на змаганнях чемпіонату України. Знаєте, сьогодні, на превеликий жаль, трошки погодні умови, вроді сказати, не підходять до сьогоднішніх змагань, але тим не менше в легкої атлетики немає перепонів і немає погодних умов. Значить, і приїхали команди, приємно, що багато сьогодні приїхали з районів, і я думаю, що той результат, який діти сьогодні можуть показати, вони покажуть. Ну і надіємося, що хтось із членів збірної команди і міста Івано-Франківська, і районів нашої області, ну, достойно буде представляти Івано-Франківську область на змаганнях чемпіонату України.
На чемпіонат України, що відбудеться за тиждень у місті Кропивницькому, намагались потрапити спортсмени як Івано-Франківська, так і районних дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Для цього лише потрібно було показати свої кращі результати. Студентка коледжу фізичного виховання Зоряна Борова не фінішувала з результатом, якого очікувала, однак дистанцію сто метрів пробігла найшвидше, тому емоції позитивні.
Відчуваєш такі емоції, Е, коли ти ще виграєш на старти, коли, ну, забіги виграєш, такі емоції, ну, радість.
Першим серед юнаків пробіг теж студент коледжу фізичного виховання, який до Івано-Франківська перейшов від тренерів Луганщини.
Займався в Луганську, так я сам звідси. От, займаюся пожежно-прикладним. Мене забрав тренер збірної команди України юнацької з пожежно-прикладного спорту, і тепер навчаюсь вже четвертий рік тут.
На бігових доріжках за місце у збірній області змагались на класичних дистанціях.
Починаючи сто метрів, двісті, чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот спортивна ходьба.
Загалом у змаганнях Кубок Федерації області серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву та Кубок Івано-Франківська серед легкоатлетів Д Ю С Ш А виступили сто шістдесят учасників у чотирнадцяти видах програми.
Програма змагань складається з чотирнадцяти легкоатлетичних видів, включаючи естафету. Змагання відбуваються на двох стадіонах. На цьому стадіоні проводиться бігова програма, а на стадіоні Івано-Франківського технічного університету нафти і газу відбуваються стрибкові змагання та метальні. За підсумками змагань будуть підведені підсумки командної боротьби серед Д Ю С Ш області і також будуть нагороджені в індивідуальних видах переможці-призери у кожному виді легкоатлетичної програми.